Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий, любі побратими і посестри з усього світу. Хто мене дивиться, слухає, підтримує. Дякую вам за підтримку. Будь ласочка, перевірте вашу підписку на цей канал, бо я бачу, вони регулярно злітають. Люди бачать, що злітають підписки, злітають сповіщення. Будь ласка, перевірте підписку власну і підпишіть, звісно, всіх, кого можете, батьків, рідних, близьких, співробітників. Розповсюджуйте канал, бо бюджет на рекламу і просування цього каналу нуль гривень. Він просувається і розвивається, цей важливий перший український канал з ремонту бронетехніки. Розвивається винятково шляхом так званого сарафанного радіо, так, поширень, рекомендацій між друзями. Будь ласочка, підтримуйте українськомовний YouTube, підтримуйте мою діяльність, зокрема, представника Сил оборони України, Сашко Добрий, батальйон К два. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.